Новорічно-різдвяні мрії дітей потрапили на святкові вітальні листівки. Конкурс дитячого малюнку, який увінчався нагородженням переможців та передруком їхніх робіт, тривав лише 3 тижні. Та за цей час півсотні учнів чотирьох навчальних закладів краю, шкіл та гімназій Прикарпаття створили понад 120 конкурсних робіт. Тож вибір, кажуть ініціатори проекту, дався нелегко.
Є 13 різних варіантів, оскільки є 13 переможців. В місті Городенка було двоє діточок, які зайняли друге місце, оскільки набрали однакову кількість балів. І, власне, 13 цих робіт ми відобразили на благодійних листівочках.
Переможців обирали за актуальністю тематики та практичними можливостями перенести зображення на листівку. Вирішальною стала думка журі конкурсу, до якого увійшли представники бізнесу, медіа та навчальних закладів учасників проекту. Юних художників, які здобули перемогу, нагородили не лише солодощами, сувенірами та квитками до місцевих кінотеатрів, але й їхніми авторськими листівками.
Я намалювала на листівці ялинку, Миколая і три хлопчика. Привітати цією листівкою бабусю Оксану, яка зараз за кордоном, і дідуся, і всіх, хто зараз знаходиться в Україні.
Діти малювали для дітей, адже кошти від продажу листівок, намальованих школярами, спрямовуватимуть до сиротинців. Місцеві бізнесмени вже підтримали цю благодійну акцію закупівлею сотень святкових карток для традиційної розсилки привітань своїм клієнтам та партнерам.